Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо налаштування списку користувачів адміністративного сайту ЦНАП користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи і інтегратор. Для тих користувачів з переліченими ролями зазначений функціонал є ідентичним. Розглянемо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб налаштувати список користувачів на адміністративному сайті відповідного ЦНАП, технічний адміністратор повинен перейти до розділу «Користувачі». В розділі «Користувачі» активувати дію по піктограмі «Показати, приховати стовпці». У модальному вікні налаштування представлення списку за допомогою кнопок перемикачів ми можемо або активувати, або деактивувати відповідні стовпці, які нам не потрібні для перегляду. Якщо ми активуємо дії по кнопці «До збережених» і введемо назву нашого представлення, наприклад, текстове представлення дев'яносто вісім, і натиснемо на кнопку «Зберегти», у вкладці «Збережені» ми отримуємо інформацію про те, що наше представлення збережене. Якщо ми підведемо курсор миші до нашого збереженого представлення налаштування списку, ми побачимо, за якими колонками або за якими стовпцями інформація у нас буде відображатися. Для того, щоб повернутися за представленим налаштуванням за замовчуванням, активуємо дії за замовчуванням по кнопці, а для того, щоб показати всі стовпці, активуємо дію «Показати все». Для виходу з модального вікна активуємо дію по піктограмі «Закрити».